Для того, щоб перемогти свої комплекси, прийняти та полюбити себе, потрібно спочатку зрозуміти, звідки беруться ці напасті. Як це часто буває, витоки проблеми можуть брати свій початок з дитинства. Наприклад, дружніх та нав'язливих жартів батьків, що, здавалось би, не містили під собою злого наміру. Також створенню комплексів сприяє недостатня похвала та відсутність позитивної оцінки діяльності дитини її батьками. У шкільні роки формування комплексів та нелюбові до себе нерідко сприяє негативний досвід спілкування з однолітками та однокласниками, соціальною категорією, що часто може вдаватись до булінгу. У дорослому житті ми часто маємо справу з людьми, які з різних причин знецінюють нас або наші досягнення. Уявні стандарти, якими ми намагаємося відповідати. Велику роль у цьому відіграють соціальні мережі, які створюють образ ідеального життя. Дехто, намагаючись безкінечно змінювати себе зовсім, забуває про свою справжню особистість. Наслідки цього стає ситуація, коли навіть успішно підігнавши себе під стандарт, людина не стає щасливішою. Неприйняття себе може виражатися у неприйнятті окремих частин тіла, властивостей, особливостей, характеристик, характеру або в неприйнятті себе загалом. Людина може бути надто критичною по відношенню до себе, може лаяти себе за певні вчинки або бездіяльність, застосовувати до себе нищівні, знецінюючі висловлювання, чіпляючись до кожної дрібниці, вважаючи, що оточуючі апріорі краще. З'являється заздрість, злість, бажання знайти в інших щось погане та в результаті абсолютна незадоволеність життям. Секрет дуже простий. Необхідно усвідомлювати, що довкола дуже багато вигадок, театральності, і в чужому житті ми завжди бачимо лише одну зі сторон медалі. Позитивні зміни, любов до себе можливо виключно при повному прийнятті себе справжнього.